Всім привіт! Вирвався на черговий коп. Коп розвідка. Такі мальовничі краєвиди у нас. Цікаві краєвиди. Зайшов я он з тої сторони, пройшовся по самому лужку такому. Нічого там такого цікавого не було. Пару кусків металолому, проволока. Перейшов на цю сторону. Бачите, знову там сигнал. Тож там були пару сигналів, пару проволочків витягнув, не хотів знімати, бо не цікаво. Тут піпікнуло. Був сигнальчик. Це перший сигнал, який був більш-менш нормальний. І тут дин-дин-дин. Розламав я цю кульку, бачу, і тут куля. Ну, судячи з усього, це схоже щось як на Мосіна. Ну, красива така куля. Значить що? Значить, була тут війна. Хтось тут стріляв, воював. От такого. Ну, я ще так пройдуся по цьому пагорбу, щоб потім. Потім, потім зайду в ліс. Може, там по війні трошки походжу, бо там також були у нас окопи, бойові дії велися. Камради казали, що там щось військове піднімали. Ну, подивимося, що воно. Ну що ж, дивимося далі. Чекаємо гарних сигналів. Хе-хе, народ. Знову був сигнал. Ну, сигнал був чорний. Ну, і копнув, бо якось він так непонятно, одним словом дзвонив. Був цікавий. Бачите що? Це я так і ще побачите, яка сопутка тут може бути з чорного <laughs> металу. І випав ось такий ножик. Ножик радянський. Хтось з пастухів, мабуть, загубив. Отака штука. Ну, і ржаве, звичайно, все. Бите. Ну, все одно прикольно. Хе-хе-хе. Будемо шукати далі. Давайте, поїхали. Ну що ж, друзі, був знову сигнал. Але сигнал був якийсь незрозумілий. Якось воно так скаче там. п'ятдесят, сімдесят. Клам, клам, тут двойне щось, як з якоїсь сторони. Ось ці грудці десь, коротше, так не чути ніфіга. Треба її ламати. Будемо шукати разом. Нема. Лопатою не хочу, бо коли, щоб не цокнути, якщо там справді щось більш-менш таке людське. Нема.
Нема. Що у нас? О, блін. О! Дивіться, що це у нас таке мідне. А це у нас мідне. Фіг його знає. Коротше, мідна такого фігня. Мідна, бо зелена. Да, блим-блим. Ось така штучка. Типа як кольцо. Блін, мошкарнями. Ну, коротше, отаке. Будемо шукати далі. Зараз обійдемо так. Тен-тен-тен донизу, може туди спуститься якось. І йдемо далі. Так. Був знову сигнал, то знову якийсь непонятний. Рішив так, все, що непонятне і цікаве. Ну, принаймні для мене, для вас, може, воно не цікаве буде. Те, що ви вже побачите. Але для мене цікаво то, що нові сигнали, оскільки непонятно, що воно, як воно, бо буває дзвонить по-різному. Не поняв. А, телефон, це фотоапарат. Так що мені цікаво, що там може бути ховатися під тим сигнальчиком. Був теж тільки що гарний такий сигнал. Я його не знімав вже, бо там зразу викопав, викотилася пробка від пеніциліну. Но дзенькало гарно. І що було цікаво, що разом з тою пробкою викотилося була кусочок кераміки чорної. Ну як чорної? Я розумію чорна як, що вона всередині опаляна, вишпаляна така. Ну це дало надію, що може тут щось колись давним-давно було. Оскільки місцина взагалі цікава така. Красиво тут. Може якраз щось тут, блін. Я всю кучу перебрав. О! Ось тобі й сигнал. Болтик. Мабуть, давно він тут лежить. Отака фігня. Ладно. Ось так. Блін, кроме гвоздів та проволоки ржавої нічого немає. Чорні тільки сигнали, блін, ідуть. Нарешті попався якийсь кольоровий. Б'є сорок. Ну, я думаю, що, мабуть, якась гільза. Бо обично вони вроді так стріляють. Може я помиляюся там. Вроді нічого не видно. Ні, мимо.
Місце вроді гарне. Якийсь кусочок черепка попав, думав, що справді тут щось є, але тако ходю, дивлюся, більше ніяких черепків немає. Якийсь зальотний, напевно, був. О, щось тут пілікає. Так, а ну я зразу ці провірю, щоб пусто. Значить, всі грудочці десь у нас щось є. О, гей! Монета! Бачите? Прикольно. Я й не думав, що може бути щось. Капець. Ходячка. Наверно, двадцять п'ять копійок України, да. Капець. Блін. В чистому полі двадцять п'ять копійок знайшов. <laughs> двадцять п'ять копійок, коротше, дев'яносто четвертого року. Що ми, пачку сірників купимо чи не купимо? Не знаю, бо кинув курити, блін. А газ підпалив, у нас електронна зажигалка. Та й фіг його знає. Коротше, двадцять п'ять копійок. Ну нічого. <laughs> Прикольно, блін. Пішов, знайшов, блін, те, що вдома повно. Ну що ж, будемо шукати далі, монети є. <laughs> Так, народ. Знову був сигнал. На диво якось, блін, чисто в мідь б'є. Я навіть не розчитував, верніше, що тут може бути щось мідне. Тут, в принципі, ні дороги ніякої не було, нічого. Коротше, десь в грудці щось пікає. Так, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Х. Навіть не можу поняти, чого. Ну, подивимося. Подивимося. Ха-ха-ха, йошкін ти кот. Динарій бухарський. Мабуть, ще СССРовський. Бо дуже іржавий. Ну, скажу чесно, перша пробка. <laughs> Від ранку. Ну, як від ранку? Відколи ходив, блін, скільки тут? Часов дев'ять я тут був, сюди приїхав. Ну, так. Поїдемо далі. Наші люди тут бухали теж. А якщо бухали, значить щось губили. Тим більше природа тут красива. Місце для відпочинку є. Будемо іскати. Вперед. Ну що, народ? Десь то метрів п'ять звідси був сигнал, той, що пробку, то що я викопав. І ось пинь-пинь знову. Ну це вже якось не так дзвонить, як пробка. Хоча треба надіятись на все. Побачимо, що у нас всі грудочці є. О! Бачите? Щось є. Але це не монета, а що це таке? Ну, важке, схоже на свинець. Кусок свинцю.
Жаль, що не кусок, кусок золота, бля. Хе, було б прикольно. Ну нічого. І то нормально. Ну, блін, тут перерито. Капець, через кожних два метри почти ямка є. Ну добре. Шукаємо далі. Народ сів на перекур. Перекусити. Журавлі підходять. Дивіться, як красиво. А? Пасуся. О, побачили, вже тікають. Ой. А? Ну зараз встану. Може буде видно. Краще. Опа. Скільки їх штук п'ять, наверно, там. Опа, підірвалися. О, більше, блін. Хе-хе. Так, ну що ж. Перекусив, буду йти далі. Десь літають вони там ще. Парят в небесах. Блін, класно. Ладно, класно, не класно, нам йти треба. Народ, в общем, зайшов я в ліс. Там, де був. Ой, виявилося, що там ніфіга нема. Вийшов на стару дорогу. Вона є на всіх картах. І от тут де вона до нашого міста суне. В общем, був сигнал, такий блинь-блинь. І не туди, і не сюди, попід край дороги, думаю, копнув, блін, викопав. Пробка. Ну, вже закидав, все, думаю, та що там такого, блін. Стою, блін, згадав, що колись у нас була е, акція від Чернігівського, під кришечками писали, хто що виграв. Не повірите. Блін. Нема фокуса. А ну зараз хвилечку, заждіть. О, переключив фокус. І в мене тут попадається отака фігня. Шукай свою подорож. В общем, ладно, отака ерундизя. Прикольно, будемо шукати свою подорож. <laughs> Сунемо далі по цій дорозі. Прикольно. Ну що, народ, йду я далі. Задумав я з тої дороги, та дорога пройде вон там. Пішов трошки в сторонку, був сигнал. Ямка, блін, глибоченька. Скільки тут виходить? Півтора штика. Ну, дзенькало хорошо. До цього були гільзи там. десять копійок ходячки, але десь, десь тут того по центрі воно дзвеніло. Але де і що, зараз побачимо. Будемо шукати. Будемо шукати разом. Коротше тако.
О, десь тут того щось у нас. Нема. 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 Якщо це знову гільза, це буде капець, блін. Блін, комарів йоли-пали. Так. Будемо шукати по-людськи, а то щось я. Да, тут того щось, блін. Щось тут того. О, щось тут в цій гульці. Щось в цій гульці. Ой. Йоперний ти театр. Ви бачили? Гадіна так гарно дзвеніло. І, як завжди, пробка. Піпець. Ладно. Зараз підемо тако он туди прямо. Там старіща дорога йде. Побачимо, що у нас буде. Давай. Ну що ж, народ. <clears throat> Був знову сигнал. Блін, прямо на дорозі. Я навіть не думав, що таке може бути. Блін. Бо дорога, видно, що не дуже стара така вроді би. Ну, щось пікнуло. Ще й вісімдесят, вісімдесят два. Десь вроді би викопав. Вже десь вроді би тут. Зараз будемо шукати. Хух ти! Хе-хей! Де? Ніфіга собі, ще й грубе щось таке. Прикольно. Блін. Що це таке грубеляче? Прикольно, щас. Щас я трошки його відшкрабаю. Ну що, народ, трошки я її так пошкрабав. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> В общем, Жорік на коні, як кажуть. Георгій Побєдоносець. Хто це в нас тут, скажу чесно, я в них не шурупаю. Но рік тисяча сімсот шістдесят... Вибачаюсь. Ніфіга не видно, блін. Що як?
п'ятдесят дев'ять, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий. Скільки це, чи одна копійка, чи дві копійки? Скажу чесно, не знаю. Ну, якось ось так. Ну, зато приємно. Хе-хе. Прикольно. Ну що, будемо копати далі. Підемо ми по цій дорожці. Побачимо, що воно нам дасть. Побачимо. Ну, народ, в мене ще такого не було. Це ж сама ямка. Вже мав іти, тільки що мах-мах, ще йде сигнал. Десь він іде. Я вже викопав його. Десь дзвенить. Десь щось є. Десь щось є, а де? Ще поки не знаємо. Ну. Не. Не. Так. О! Хе-хе! Диви. Є. А я, блін, дивлюся і не бачу. Дивіться. Стерчить. Капець. Блін. Ще в мене такої фігні не було, щоб дві зразу. Це в нас що? Це, мабуть, деньга. Бо щось дуже малюнок такий. Блін. Це ж треба, блін. Да, орел схоже як на деньгу. А ну, фокус-покус щось. Ну, коротше, якось так. Щас. Ну, трошки я аж крап туди-сюди. Коротше, тисяча сімсот тридцять п'ятий. Деньга. Прикольно, блін. З одної ямки дві. Офігеть. Поїхали далі. Ну що ж, народ, був знову сигнал. По цій ж самій дорозі, що це я вже йду, там де дві копійки знайшов. Дві монети, верніше. Цей самий. Так, був сигнал. Било щось вроді як зразу тридцять, тепер викопав, стало п'ятдесят. Ну не знаю, може щось радянське. Десь в цьому районі воно в мене пікало. Але де? Може й бути якась фігня. Так, експрес-метод.
Не поняв, що десь тут воно. Коротше, тут нема. Тут теж нема. Тим більше нема. Весь час нема. І знову нема. Так нема. Не поняв? Ні, щось показалося. Ні так, ні так нема. І тут нема. І тут нема. І тут нема. І де ж це ми є, блін? Так, десь щось у нас тут того. Нема тут того. І тут того нема. І тут того нема. Де ж це воно? Де? Ну не йоли пали? Вже яму закидав, блін. А його ще нема. Блін, це що, проволока якась, наверно, чи що? Щось, наверно, дуже дрібне, блін, бо. Та йолки-палки. Що за... Йо-майо. Куди воно ділося? Лежить зараза, дивиться на мене і сміється, блін. Думає, шукай, шукай, блін, хрен ти мене знайдеш. Я щось, блядь, не поняв. Та там воно пікало, тепер там. Хм. Де? О, щось тут. Нема. Щось тут. Блін.
Кусочок желізки. Ну ладно, коротше. Будемо, наверное, тікати додому, бо щось бачу хмуриться. Наверно, бомбане дощ. А мені змокати не хочеться. Ну добре, давайте, пока. Так, народ. Все, надоїло мені вже ходити. Тим більше погода така якась непонятна. Вже дощик наморосив, вже зібрався був, але перестав. Зараз знову дощ щось бамбуриться. Рішив, що все, йти додому. Значить так, по знахідках. Шмурдяк. Шмурдяка дофіга. Гільзи, ну це таке. Болти. В лісі ножика знайшов якогось. Ще одного на сьогодні, тільки вломаного, блін, шкода. Столовий якийсь був ніж, або грибники хтось загубили, чи хто, ну, в общем так. Ну це таке фігня тут. Так, по знахідках. Куля прикольна, це моя перша знахідка, чисто я її оставив. Така цікава знахідка для мене. <clears throat> Дроб. Ну, не знаю, на кого тут полювали. Ну, щось, мабуть, було таке немаленьке, бо на качку воно щось <clears throat> многовато буде, так кажуть. Так. По монеткам. По монеткам сьогодні нормально. Ходячка. десять копійок, п'ятдесят копійок і двадцять п'ять копійок. двадцять п'ять копійок, що цікаво, саме глибше лежали. А ці на поверхні. Потім. Якась незрозуміла така крутьошка. Ну, я так зрозумів, що крутьошка, бо тут різьба, я десь вон так тин-тин-тин-тин, хтось щось крутив. Це на дорозі воно попалося. Мені я його вже не знімав, бо тоді саме дощ моросив. І. А. Ножик. Ес ес ер. Тоже хтось колись загубив. Ну, шмурдяку нам того. Саме прикольніше це наші знахідки. Ось. Денга. Ну, а ну, може фокус наведеться, може ще й сьогодні. А ну. Фокус-покус. Та ніфіга, коротше, цей фокус-покуса нема. Факір був п'ян, фокус не удався. Блін, не знаю, куди притулити. Ну, коротше, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Може вам там і буде видно. Чи який там? тридцять шостий рік. Вибачаюсь. Отака штукенція. Ну, це в мене деньга перша. Взагалі. Першу деньгу знайшов. А це для мене бомба. Я такого взагалі не знаходив ніколи.
Що за... В общем, це в нас Єлізавета, наверно, чи Єкатерина. Ну, одним словом, не знаю, хто це в нас. Ну, така солідна монетка. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Ну, це вже вдома подивлюся, там вже буду знати. Ви розумніші, то ви скоріше дізнаєтесь за мене. Отака го штука. Груба. В общем, класно. Приємно, блін, такі штуки знаходити. Ну, це, напевно, дві копійки. Отакий в мене сьогодні коп. Коп розвідка. Ну, туди на поле я ходив так, щоб розвідати. Ну, а лісом вже, думаю, пройдуся, щоб не кортіло. Колись у нас тут бойові дії велися. Тут ще траншеї видно, пройшовся по цих траншеях, ну там ніфіга нема. І ну його в баню не хочу. В общем, все. Зараз спускаюся тако донизу і чимчикуємо додому. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, кажіть, що не так. Будемо виправлятися, якщо є помилки.